Я дещо купив Каролінці. Ось таке от. Новий водяний пістолет. Зараз її покличемо. Каролінка!
Я бачу, я бачу. Вау!
Це такі, як ти хотіла?
Угу. І такий цей самий колір ти ще хотів.
Та, бо їх було два. Був такий червоний і був такий голубенький. Кароліні він найбільше сподобався. Ну, сама будеш відкривати?
Я буду сама.
Ну, давай відкриємо. Розпаковка. Ну, давай, давай. Витягуй то сама. Давай я так покладу. Такий.
Угу.
Класний, правда?
Угу.
Тут ще є інструкція.
О, дивись, коли включаєш, він так жужжить.
Та, я його вже відкривав просто перед тобою. Тут ще треба було 3 батарейки, а 2, здається, великі. Я запхав попробувати, чи він працює. Як нажимаєш на кнопку, він стріляє.
Вау, дай мені.
Та, тільки ще воду треба залити. Дивися, тут є віконечко, ось воно відкривається згори. Сюди заливаєш воду повністю. Тут води мало би хватити на 400 пострілів. Ну так багато. Ми зараз перевіримо, наскільки він потужний.
Воно маленьке, а багато стріляє.
А таке потужне, та?
Угу.
Таке маленьке. Класна коробка. Ну, взагалі, mideer, він робить дуже класні іграшки. У нас же від mideer є і бокс для жуків був.
Дивись. Я
А це знаєш для чого?
нічого.
Щоб його на плечі одягнути. Так, через шию і носити. Так само оце, це вона тут на китайській, англійській мові. Ну, намальовано, як що потрібно робити. Тут ще є захист від води. Так от, батарейки 3 штучки.
Де захист від води?
Захист від води IPX, здається, 7, якось так. Тепер ти маєш свого слоника пістолета.
Він такий класний.
Стріляє до 5 метрів, IPX7 захист і 400 пострілів.
А я бачу, що там просто глибока штука, і вон, знаєш, що там багато пострілів?
Чого?
Тому що там, ну, глибока штука, і вони стріляють дуже багато.
Так. Дивися, тут вода заливається і вона ще перетікає сюди і аж сюди. Ти як його береш, це маєш такий пістолет прикольний. Ну, він розрахований для дитячих ручок.
Так, що будемо вдягати тобі ще цю штучку чи ні? Оце.
Це.
Це кольорове. Ну, тут во вдягається. Зараз спробуємо. Одягаємо через шию та ручку просунь.
І воду.
А ну, встань, чи добре, чи треба ще підняти? Що, прикольно? Чи вище тобі підняти? Занизько, так?
Та так можна нормально.
Але добре, що оцей от ремінець, це оригінальний мідірівський. Він такий прикольний. Кароліна вже стріляє. Ну, слоника ми вже приоділи. Він легенький досить, ну, грам скільки 100. Як айфон, коротше, важить. Точно як мій 11 в чехлі. Більше, ніж 100 грам. <laughs> Та. І зараз наберемо в нього водичку. Так, тут кришка зверху. Зараз ми її відкриємо, наберемо і побачимо, <laughs> наскільки він важкий чи ні. Кароліна вже хоче стріляти і вже навіть не треба той крабік, бо той крабік там класно, але ти вручну стріляєш, накачуєш собі воду. І він досить такий важкий. Коли воду набрати, то той краб важить 2 літра. І вона з собою то носить, вона каже, мені дуже важко. Ну, зараз побачимо, наскільки слоник буде важкий. От, кришечку я підняв.
О, це така маленька.
Зараз таку маленьку, така маленька, дуже маленька, дитяча така. Зараз ми сюди нальємо водички і подивимося, чи ніде не протікає вода. Ми ж за воду ще не знаємо, як тут буде. Йдемо, наберемо. Так, набрали ми водичку. Кароліна вже би хотіла стріляти. І виявляється, воду тільки сюди можна набрати. Якщо там забагато води, то знизу ось тут є от така дирочка, і через неї перелив іде. Ну, тобто, зливає воно все, що злишнє. Бо я навіть не замітив, я набираю воду, Кароліна каже, знизу лиється, знизу лиється. <laughs> Та? Ну, прикольно. Поки що набрали. Хоч попробувати стрельнути, можна попробувати або в ванні.
Спочатку ванні попробую.
Зараз візьмемо динозавриків, їх поставимо на майданчику спортивному і будемо їх збивати. Хочеш? Буде батл, діно батл з тим пістолетиком.
Так. Дай я попробую.
Добре, йдемо.
Ого.
Сильно стріляє?
Мов.
Тут навіть не видно, воно так. Ого! То він лупить так лупить! Капець, аж дим іде. Кароліні сподобалося. Легенький він?
Угу.
Добре. Бачу, постріляєш, трохи постріляла, води пропадає. Візьмемо з собою пляшечку, будемо набирати.
Угу.
Ідемо на вулицю.
Ого, то він дострелює до дерева тільки так. Так сильно. Зараз ми перевіримо його ще силу. Коротше, взяли з собою динозаврів. От. Виставимо їх на лавці. 1, 2, 3, 4.
Один.
Та може хватить, 4 кроки, бо то вже були дуже великі. Зараз я їх назад понаставляю, бо вона зачепила. Ну давай, пробуй. Може ще ближче? Ти не попадаєш просто. Давай, давай, давай. О, попадаєш. Не збиває, ні? Давай по-іншому. <laughs> Кароліна як з автомата, по всіх. <laughs> Трошки ближче підійде. Ну, не попадаєш. Давай, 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 ще чуть-чуть. Дивись, їх так тяжко збити. А ну зупинись. Вони просто передом стоять. Їх так тяжко збити, може тако боком я їх поставлю, так буде легше.
Там вже закінчилось.
Зараз я тобі дам ще води. Що, ми вже 400 пострілів наробили? Так?
Та ще чуть-чуть.
Пробуємо ще раз. Не хоче збити. Вон по зеленому попадаємо. Все, закінчилась вода. Давай я заправлю. Чи Кароліна мені дозволила на цей раз постріляти тим пістолетиком? Добре, я в тебе не буду. Подивимося, наскільки він потужний. Може, то просто динозаври задуже такі міцні, такі кремезні. Та так, б'ю по зеленому, попадаю, бач? Не збиває. Добре, по цьому не хоче. По синьому. О, дивись, рухається, ну! Є, я синього збив.
Ну,
На, я збив тільки цього от голубенького.
а я?
Значить, то треба якихось солдатиків брати. Бо ці, бачиш, задуже сильно стоять. Рухаються, але стоять. <laughs> Ой, Кароліна, це аж це смішно. Це як стріляли як з автомата. Ні, ну він лупить добре, тільки то, що от бачу, динозаврики дійсно стоять міцно. Так, буде спроба номер 3, так? Ну давай, збивай. А ну синього. Є. Все. Одного не вдалося збити. Знаєш чого?
Я ж не мама.
Через те, що тут хвіст неправильно стоїть. Він дуже міцно стояв. Що, вода закінчилась, йдемо за новою? Води хватає взагалі на хвилину часу. От єдиний мінус, що води треба багато.
Ми собі купили пляшку, не знаю, наскільки її хватить, ще десь на разів 3. Кароліні сподобалося, і ми замітили, що динозаврики насправді дуже-дуже важкі. Треба було мати таких солдатиків, але солдатиків, на жаль, ми не маємо, магазини всі обійшли, ніде не продається. Треба буде просто купити набір солдатиків в кульку і можна тут стріляти. І головне, щоб ще вітру не було, бо вітер заважає. Добре, Кароліна вже чекає, сказала відв'язати їй ту стрічку. Вона їй заважає і налити водичку.
Вода куди?
Все, закривай. Ну, скільки вийшло? Тут у нас 0,5, 200 мл оця баночка. Коротше, на 2,5 рази нам хватить. Можеш стріляти. Можеш тепер по травичці, по кульбабках. Якщо його заправити і залишити, то він буде капати, я так розумію, поки не виліться вся вода. От, Кароліна вже його поставила, пішла бавитися камінчиками. А що це таке?
А то вигляді картина макарони і такі листочки.
Макарони, листочки, то якийсь салат? Тільки що перевірив, наскільки далеко стріляє. От лінія. Стріляю від лінії. І от дивіться, звідси. І от до цієї лінії долітає. Останні крапельки. В ванні стріляти. Це в себе встрелив. Друзі, стрелив водою в себе, і воно зразу на сонці висохло. От така от прикольна футболка. Ну, своїй футболці зараз я би поставив 10 із 10, вона ідеальна. А от слонику я би поставив приблизно 7 із 10. Зараз поясню. Із мінусів, то що от з нього капає, коли набираєш повний цей флакон води, і капає. От поки вода не закінчиться, доти не перестає капати. Наступний мінус – занадто малий об'єм водички, десь приблизно 150-200 мл, дуже швидко закінчується. І третє, це коли ти береш в руки, можеш нечайно от нажати, так от я хотів показати і в себе вистрілив. <laughs> У нас ще був казус, ми коли збиралися, Кароліна його взяла, по стіні постріляла в хаті. Було би добре, якби була якась кнопка, яка би блокувала цю кнопку, ну, типу, переключалка, щоб воно не могло самовільно вистрілити. А в загальному слоник прикольний, класний, якісний такий, красивий, яскравий, особливо ось цей синій.
Ну і взагалі легенький. Можливо, через те, що мало води вливаєш, тому він легенький, зручний. Кароліні він подобається. Легко керувати ним, ну, щоб попасти десь по чомусь. Тільки от треба єдине мішені підібрати нормальні. А так в загальному слоник, от напишіть, як вам. Прикольний. Хотіли би такого. Ну, на басейн брати, я думаю, ідеально. Пострілятися водичкою.